Шанс Олега Дорощука. Ну, якщо спортсмени не возьмуть, обоє допустять по три помилки, то буде цікаво. Буде перестрибування за перше місце, чи вони розділять перше. Ми пам'ятаємо, що на Олімпіаді в Токіо спортсмени поділили перше місце. Ну, хоча це не зовсім зрозуміло. Так, Дорощук стрибає і планка залишається на місці. Але Геннадій Здітовецький, я бачу, що ну, не без долі фарту зараз, але Дорощук таки стає лідером з другої спроби. Ну, кажуть, що можна, напевно, говорити про те, що планка Олега Дорощука любить. Ну, напевно, є за що. Ну і Роман Петрук стрибає. Зараз третя спроба. Ну, вирішив він не переносити висоту. Так, Роман Петрук.